Промовисті відео ви гроші кошти наминала попередньо 100 доларів. Виступи у раді. А є у вас рішення суду? Або, можливо, прокурор щось написав. Обурення в суді це справа моєї честі. Вивести цих людей на чисту воду. Підозра Юлії Тимошенко стала однією із найгучніших новин в інформаційному просторі цього тижня. Але поява справи лише початок застерігають політологи. Адже з 2019-го підозри від правоохоронців отримали понад півсотні депутатів цього скликання, і лише одиниці вироки. Боротьба із корупцією, але одночасно гарантований спосіб привернути увагу. Лідерку батьківщини знають усі і не лише в Україні. І після зниження інтересу людей до Міндіджгейту, твердить політолог Володимир Фасенко, антикорупційним органам потрібен був черговий сплеск уваги, і підозра Юлії Тимошенко його забезпечила. Коли набу починало це розслідування, я думаю, що вони свідомо робили ставку на те, що розслідування по Юлії Тимошенко призведуть до такого величезного інформаційно-політичного резонансу. Про цю подію справді говорять на відміну від більшості інших справ щодо народних обранців до скасування депутатської недоторканності у 2019 році нагадує Володимир Фасенко, кожен такий епізод був справжнім шоу у парламенті. Депутати мали проголосувати за зняття недоторканності. Перед цим довго дискутували і виступали з парламентської трибуни. А коли деяких народних обранців із зали виводили в наручниках, це було ледь не головною подією. Зараз все інакше події звинувачень і підозр більше, а розголосу. Менше все це сприймається як буденність. Нова кримінальна справа проти чергового народного депутата не сприймається як якась надзвичайна подія, як це було раніше. Держзрада або корупція найпопулярніші підозри серед народних депутатів. Якщо бути точними, загалом у цьому скликанні їх було 54. Найбільше з нині забороненої фракції опозиційна платформа за життя. Це Віктор Медведчук, Вадим Рабінович, Ренат Кузьмін, Олег Волошин та інші. Багатьом із них вдалося втекти за кордон, на відміну від Нестора Шуфрича, який вже кілька років у СІЗО. Нещодав. На альтернативу йому змінили запобіжний захід на заставу у 33 мільйони, але він суму нести не зміг. Я вже два з половиною роки, два роки, чотири місяці рівно. Знаходжусь не в ув'язненні серед фігурантів кримінальних справ представники майже усіх фракцій, окрім голосу: Андрій Деркач, колишній регіонал, втікач і кадровий офіцер російської гру. Євгеній Шевченко, друг Лукашенка і один із трьох десятків слуг народу, проти яких відкриті справи. А ще попередній президент Петро Порошенко, якому закидають торгівлю з окупованими територіями, усе це з одного боку свідчить про роботу силових структур, з іншого просто розпорошує увагу, наголошують політологи. Реально справ багато, і коли вони з'являються і бомбардують суспільство, втрачається фокус на чомусь одному. Та тому що там для західних демократій непритаманна історія, коли проти десятків там нардепів, високопосадовців, міністрів, суддів ведуться паралельно справи, які губляться одні в одних. Тут уже визнають політологи, є питання, бо і з кількістю вироків все складніше. Один із небагатьох випадків, де українці його почули, із уже екс нардепом Олександром Трухіним. У 2021-му він був винуватцем ДТП, у якому постраждало шість людей, і просив полісменів за хабар його відпустити. Суду ні по у справі із Трухіним. суддям навіть самим не довелося обирати вирок. Він пішов на угоду зі слідством, і, окрім штрафів, сплатив ще чималий донат. Зсу він в межах угоди зі слідством погодився 6 мільйонів гривень перерахувати на Юнайтедвадцять 24 І це, мабуть, один з небагатьох випадків в сучасній українській історії, коли був досягнений результат по кримінальній справі. Нардепа визнали винним. Вирок набув чинності, що дуже важливо, і це дозволило застосувати конституційну норму про припинення повноважень народного депутата. А ось депутат Андрій Одарченко за перший в історії Хабар криптовалютою вирок 8 років за ґратами отримав заочно. Бо після внесення застави утік із України і нині переховуються. Але у переважній більшості справ суди досі тягнуться, і цей процес може тривати роками. Деякі парламентарі, як Нестор Шуфрич, Олександр Пономарьов і Олександр Дубінський, навіть Усі СІЗО зберегли статус нардепів. Хтось, як Сергій Кузьміних, постійно ігнорує судові засідання. Їх він пропустив уже 22. А от нардепа Сергія Лобазюка, якого звинувачують дачі хабаря, який вийшов під заставу у 40 мільйонів гривень вищий антикорупційний суд, навіть відпустив у відрядження за кордон. В грудні отримав офіційний дозвіл на виїзд до Молдови на участь у там переговорах з приводу тваринництва і бджільництва на там 5 чи 10 днів, і це. В цей випадок ну яскраво підтверджує, що навіть маючи досі кримінальну справу, яка є в процесі розробки, навіть розуміючи, що е, там є багато залізобетонних, здавалося б аргументів, деякі народні депутати живуть відносно вільне життя. Був і ще епізод, який усім запам'ятався, як викинуті за паркан гроші на той момент. Це була представниця слуг народу Людмила Марченко. Це реакція організму. викинула, викинула. викинула їх. Викинула Через морї закидали хабарництво за сприяння виїзду за кордон, але її справа і досі у суді. При цьому за декларацію НЗК за ці два роки судової тяганини її статки зросли. Чимало справ, навіть проти нардепів минулого скликання, так і не отримали вироків. Нагадує Володимир Фасенко. Хоча там теж були відео із моментами передачі хабарів та суттєві докази, згадати, хоча б ролики Ігоря Мосійчука та записи Борислава Розенблата із агентом Катериною. Оце до речі, історія показова в тому сенсі, що це попередження і нинішнім керівникам набу за мало медійного ефекту. Ви маєте грунтовно підходити до збирання доказів. Майже кожен політик має команду юристів, яка вміє розтягувати засідання до безкінечності або шукати формальні порушення. Юлія Тимошенко, певен Фесенко, взагалі може стати тестом для антикорупційного бюро, бо має досвід після двох інших кримінальних справ. У мене просто немає сумнівів, що вона зараз вже починає шукати компромат. На кривоноса очільника набу, на клименка і думаю, що щось знайде свого часу. Нагадує опонентам, вдалося знайти компромат на попередніх керівників та Сап Артема Ситника та Назара Холодницького. Очільники розсварилися, і це напряму вплинуло на розслідування резонансних справ. І от зараз щось подібне буде і проти нинішніх очільників НАБУ і САП, і рушійною силою цих процесів буде саме Юлія Тимошенка. Це для неї буде і стратегія саме захисту. І в той же час це вже для неї така я б сказав, священна війна, на тому, що це війна вже проти смертельних ворогів, які посягнули на її політичне майбутнє. Бо підозра певен Володимир Фесенко, може вплинути і на саму Тимошенко, і на перспективи партії Батьківщина, зокрема і її фінансування на можливих майбутніх виборах, адже навряд чи до їх початку справа буде завершена. Точно матиме справа і вплив на парламент. Нардепи із різних фракцій тепер точно менше довірятимуть один одному. Неформальне спілкування чи домовленості в кулуарах існували завжди, але тепер нардепи стануть обачнішими. При будь-яких обговореннях там між нардепами відчуття того, що хтось тебе може записувати, ось воно дуже повпливає на, скажімо, ось таку недоговороздатність, яка раніше видавалася нормальною справою. До парламентської кризи це прогнозують, не призведе, але ухвалення деяких питань може ускладнити з іншого боку. Страх стане запобіжником для тих, хто захоче порушувати закон, адже репутаційні втрати, загроза санкцій будуть перевершувати вигоди, тим паче, коли все частіше Нова йде про можливі вибори. Олександр Романюк, Геннадій Шульга, Тимофій Кощій, ТСН один марафон. Єдині новини. тому що